Добрий день. Сьогодні хотів зняти відео. Такий ось москвич. Ось це. Купив. Тобто людина на металолом хотіла здати його. Ну, я викупив. Тобто такий він страшний, звісно. З одної сторони вроде би страшний, а з другої сторони оказалося, що він, в принципі, ніде й не гнилий даже. Чи його поварили, я не знаю. Тобто він везде цілий. Да? Маленький мій жучок. Хороший, хочете кушать все. Нельзя багато кушать, бо пообсиралися все. Широкі якісь такі колеса. Ну це точно не рідні. Ну, ось такі вмятини, це я їх уже замазав. Ну, хазяїн каже, що це ветки на кришу упали. Тобто і оце сюди якось упали вони. На кришу вони упали. Це вже я оце замазав. Такі от м'ятини. Ну, людина друга там сказала, що це пригали на неї. Тобто я не знаю точно, що, що, що з нею произошло. Тобто всередині. Ну, я салон сейчас, наверное, сним потом. Не потом, а сейчас відео. Подкриваю, бо воно все закрите. Я так позакривав, що. Я вам скажу, такий москвич не сівший. Обично вони такі унилі, сівші, і він такий довольно і уверенно я його тягнув, він так уверенно йшов, не, не шатається нічого. Я маю в виду з ходової, обично москвичі такі, вони, вони всі шатаються, розхлябані, ну, по крайней мере, на яких я їздив. То есть сейчас я відкрию капот. Якби. А документи мені віддали. Бо, я- бо я думав, без документів, в принципі, точно його прийшлося б здати весь на желізо.
Ну, а документи, я ж кажу, щас подробніше розкажу і разом відкрию капот, все покажу. Тобто ось о, двигун. Ну, хазяїн каже, не знає, що з ним таке. Ну, я пробував, він не прокручується. Ключом даже гарно пробував. Бачите, це вона скільки простояла довго і якби не ушло ні сцеплення, ні це, то есть це я тільки що відкрив. Тому що я ж кажу, що тормоза мене удивили обично. І головне, що тормозять усі. Ага, все, усі тормозять колеса е, равномірно. Газова, типу, установка в неї. Тут, тут видно, ламали ось. Це вже воно просто поржавіло. Петлю зламали, хотіли залізти в двигатель. Ну, розібрати його, люди вже возле двора стояли. Тут даже вода, дивлюсь, затікає, це типу установка. З неї, кстати, я думав, буржуйку можна даже маленьку таку зварити, даже дві. Хто буде дивитися, потім покажу для чого. Ох, тут води натекло, йо-моє. Капець. І, і тут, і тут. Ну, вона реально, я ж кажу, чи поварена, я не знаю. Ніде немає дірок. Тобто розбирали і видно, що у нас так, нічого нельзя без присмотра оставлять, потому що люди розберуть. Ну, я ж кажу, пробував, коробка, сцеплення, гарно. Обично тут ці куліси розбиваються, все достатньо гарно працює. Тут, конечно, понятно, що восстанавливать я нічого не буду тут, це сто процентів. Тобто плани які. Все по возможності облегчу, повикидаю. Ось, кстати, прибори. Скільки, інтересно, тисяч вона пройшла. Ага, тут на нулю. Може, це нова ця штука. Тому що вона сильно гарно виглядає. Тобто тут ще треба подивитися, що тут за запчасті. Якісь релюшки. Печки, оце все. Та що, що продасться, що.
Это самое, а двигатель буду здавати. Може, щось, конечно, і ціле, я ж просто не знаю, що, що з ним. Може, попробую продати, якщо хтось купить. Хоча, мені кажеться, хто його купить. Блок, я знаю, що тут алюмінієвий. Тобто є тут що здавати. Даже рульове дуже гарно слухається, дуже. Просто ось чуть-чуть тільки поворачуєш, і вона вже он поворачує. Тобто я так не сніму. Що мене дуже удивило. Ну і те, що зараз на ту сторону. Главное, техосмотр вона проходила все время до двадцять другого года. Тобто, значить, вона стояла. Ні, до двадцятого, по-моєму, надо дивитися. Стояла, ну, три года точно стояла. Тобто, бачите, тут хтось обезшумлював його. Це й погано, кстати, що. Оце обезшумка, тому що і видно, що там залито, я піднімав там, не буду показувати. Тобто хтось її обработав, залив усе, обезшумив. Там таке, типу, зварене з чимось. А ну перестаньте! Ти чого його душиш? Маленький, а вона бере його більше душі. Ось кицька боліє. Сьогодні купив таблетки їй. Таке понос у неї постійно. Тобто, що я хочу зробити з неї далі? Здавати оце кузов, ну, безсмисленно, це якби ёмкость, так сказати, здорова. Попробую, я ж кажу, облегчити її максимально. І поставити із скутера мотор прямо на, на коробку через шестеренку. п'ятдесятикубовий в мене є. І з нього поставити на коробку. Интересно, потягне воно цей кузов? Ну, скутера мотор. Honda там. Honda Такт, по-моєму. Для чого він мені? Ну, мені треба хоча б, щоб він кілометрів двадцять їхав. Оце викину сидіння. Тут пос- можна буде якийсь лежак такий зробити, щоб можна було лежати. І десь е, на рибу чи десь е, в якесь місто виїхав собі. Ну, тобто місто палатки. Тільки це набагато лучше палатки. Ну, вже исследователь. Безопасніше, ніж палатка. Все-таки машина. За желізом як ніяк. І в скутеру не треба цих всіх буде проводок. Да, в принципі, це все йому не треба там.
Так що такі от плани. Буду сьогодні вже починати, може, не буду. Та більше всього, що не буду. Воду тільки вичерпую. Зараз от тряпкою ви- вимочу. Це воно може тут відкривається. Бач, бачки оце все повикидаю, щоб воно легше було. Хоч трохи. Так що отаке от відео. Так що от такі от плани. А там, якщо буду розбирати, дивитися, ну, сниму, що там. Бо мені самому інтересно, із-за чого ж двигатель так заклинений гарно, що прокручую гайку і ноль. Ну, взагалі не крутиться ні граму. М, Трошечки генератор чуть-чуть люфтець. Даже генератор не скажу, що сильно убитий. І амортизація хороша, то есть ось нажимаєш, і воно медленно віддає. І, з- і тут же ж так само я провіряв. Тобто не знаю, чи цю машину не доділала людина, чи що. Ну це точно, знаєте, не, не якийсь там мусор. Її ж, да, її скорежили і, і зробили з неї месиво, як то кажуть. Може, газова установка, кстати, і надо людям, щоб не різати її оце. Та не, я думаю, кому воно надо оце. Ось таке от відео. Всім бажаю здоров'я і всього хорошого.